Ось тут водичка прорвалася. От, під мостом. І випливає двома струмками. Красота, хоч і снігу нема. Але лід, ми тут були 31 числа, тут не можна було ходити. А зараз вже можна, ось. Красота. Вийшли. Шкода, снігу нема, але, кажуть, скоро буде. Так хочеться на лижах проїхатись. Бачите, замерзла. Ой, а це таку красу маємо біля самого нашої хати, недалечко. 2016 рік, 4 січня. Отак. Бачите, як біжить. З одного і з другого. Це тут міст, залізнична колія вверху. Отак. Ми гуляємо. Красота. Шумить вода. Чуєте?